Доброго ранку, любі ласунчики! А я сьогодні не одна. До нас в гості завітала лялька, яку звати Оксанка. Тому, діти, я вам пропоную разом зі мною і з Оксанкою розім'яти наш ротик та язичок перед початком заняття. Тож повторюйте за мною. Готуємо наші ручки. На морозі змерзли руки, тож візьми на них подмухай. Діти, ми вдихаємо повітря через носик, а видихаємо його ротиком, щічки не надуваємо. Давайте ще раз повторимо. На морозі змерзли руки, тож візьми на них подмухай. Молодці! Діти, а лялька Оксанка принесла з собою ось такий мішечок з подарунками. А що в ньому сховано, ми зараз з вами дізнаємося, відгадавши загадки. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав. Бант на шию пов'язали та до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадайте, хто такий? Діти, хто це? Так, звісно, це плюшевий ведмедик. Накрутив Івась пружину, танцювала без зупину. І дзищала, і крутилась, а як стомилась, зупинилась. Діти, про що ця загадка? Так, про дзигу. Мій улюблений дружок, круглий, наче колобок. По доріжці швидко скаче, називається він м'ячик. Ну от, діти, наш мішечок уже порожній. А як ви гадаєте, про що були ці загадки? Так, правильно, про іграшки. Діти, а подивіться уважно на ці іграшки. Чи однакові вони? Так, ці іграшки різні. Іграшки різняться за кольором, за розміром, а також вони виготовлені з різних матеріалів. Давайте пограємо в гру «Який, яка». Я буду називати, з якого матеріалу виготовлена іграшка, а ви будете казати, яка вона. Дзига виготовлена з заліза. Тож яка вона? Залізна. Машинка виготовлена з пластмаси. Тож яка машинка?
Пластмасова. М'яч виготовлений з гуми. Тож який м'яч? Гумовий. Мотрійка виготовлена з дерева. Тож яка вона? Дерев'яна. Молодці, малята, ви гарно впоралися. А тепер давайте разом вимовимо чистомовки. Чи-чи-чи, чи-чи-чи, є у діточок м'ячі. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я до іграшок біжу. Шина, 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 є у мишка машина. Давайте з вами пограємо у ще одну гру, яка називається «Скажи лагідно». Будемо називати лагідно наші іграшки. Лялька, скажімо лагідно. Лялечка. Ведмідь, а лагідно ведмедик. М'яч, лагідно м'ячик. Машина, а лагідно машинка. Молодці, ви гарно попрацювали. А зараз давайте роздивимося картину та спробуємо розповісти, що на ній зображено. Діти граються. Це хлопчик. Хлопчик із кубиків будує вежу. Це також хлопчик. Він машинкою привіз кубики для вежі. Хлопчики граються дружно. А тепер ви мені скажіть, хто зображений на картині? Так, правильно, на картині зображені діти. А чим грають діти? Правильно, діти грають кубиками. А хто це? Молодці, це хлопчик. А що робить хлопчик? Правильно, хлопчик будує вежу. А це хто? Молодці, це також хлопчик. А що він робить? Правильно, він машинкою привіз кубики для вежі. Молодці. А як вони грають кубиками?
Правильно, діти кубиками грають дружно. Діти, я сподіваюся, ви також зі своїми друзями граєте дружно. Ви були молодці. Дякую вам за увагу!